В який день і який рік було засноване Мукачево, історики вагаються і досі не можуть дійти згоди в цьому. Бо ж люди на цих землях оселились так давно, що, копнувши глибше, можна зламати лопату. І ще на початку першого тисячоліття до нашої ери на території Мукачева та його околицях будували укріплені поселення. Але що стосується саме міста, то офіційно прийнято вважати, що Мукачево засноване вісімсот дев'яносто шостого року. До речі, багато хто досі помилково називає це сиве містечко Мукачеве. Це викривлення назви радянського розливу, і воно довго вгризалось в тутешні вулиці. Але історично вірно говорити Мукачево. Нині ця назва затверджена як частина історичної спадщини. Тож виправляйтеся, мукачівцям буде приємно.